Щиро дякую за коровай, за такий гарний теплий прийом. Я сподіваюся, що ми знайдемо спільну мову, правда, е, спільну молитву і будемо разом молитися, будемо разом просити Бога, дякувати Богові, ну і перепрошувати Бога за наші прогрішення. Слава Ісусу Христу!
Отець Мирослав, дякуємо вам і ми продовжуємо. Шановні друзі, у нас сьогодні буде багато для вас подарунків, багато музичних сюрпризів, танцювальних. І також у нас сьогодні є важлива місія – це зібрати кошти для наших хлопців та дівчат, які захищають нашу рідну Україну в найгарячіших точках. У нас є скринька, куди ви можете покласти свій донат, і ці всі кошти будуть віддані, направлені на потреби Збройних сил України. Тож, коли матимете бажання, час, підходьте, прогулюючись, і не долучайтесь до загального збору. Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і волю, і долю знайти. До вашої уваги, шановні друзі, пісня церковного хору міста Мурсія. Запрошуємо ваші оплески.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді, час єднання братів.